Шалом, це Славко. Сьогодні, коли ви спостерігали за Зеленським, ви кішка невчасно нявкає, а може, отримає від мене. Може, ви спостерегли, коли дивилися на нашого Зеленського, як напружено він себе почуває з Трампом, з Мелоні, з фон дер Ляєн, з Макроном. Це сьогодні день, коли фізіогномістика може багато чого сказати, коли нам потрібна кремлінологія. Щоби я міг всі оці відео викласти. Бачите, навіть кішка нервує, не те, що Зеленський, навіть вона відчуває ситуацію. І показати вам рух його рук, напруження, напруження спини, ніг, ви б самі зрозуміли, наскільки Зеленський напружений. Чому? Ситуація занадто важлива, занадто багато покладено на карту. А ми пояснимо вам ситуацію на Покровському напрямку. Ви бачите, що єдине, що лишилося противнику, це перти сюди, от на Дніпропетровську область. І нарешті ми з вами маємо рідку можливість подивитися за ситуацію за даними Генерального штабу Збройних сил України. Оце їхня картинка від 25 березня аж до сьогоднішнього. Ось бойові дії. Давайте дивитися. Ось. Нас цікавить оця Єлізаветовка. Бачите, на 25 квітня, ось, власне, за місяць характер бойових дій. Вони нарахували щось 1800 зіткнень. Зараз ми поговоримо і по 50 населених пунктів, і центром є оця от грьобана Єлізаветовка. Поки я її знайшов на карті, поки я до неї прив'язався, я вже, чесно сказати, починаю це все ненавидіти. Чому? Зараз я вам поясню. Ось ситуація на початок. Картина. І ось на кінець картина. Ось ця от, да, Єлізаветовка грьобана. Ось. Кажу, що ми її ще не раз будемо згадувати. Те, що фактично дивіться на сміщення противника, на активність противника, як він рветься, це нам дає можливість подивитися, як він ломиться на Донецьку область і далі від Покровська свою активність збільшує. Ось.
Чому ми на це так повільно Збройні сили пасивно реагують обороною України? На це є дві причини. По-перше, ви знаєте, це наші полководи, це те рішення, яке вони знайшли у відповідь на рішення противника. Так вони тримають оборону. Друге, противнику залежить вийти на Дніпропетровську область, хоча я вже не знаю для чого. І головна причина в пасивності оборони не те, що наші полководи, не те, що тактика противника, не те, що військ мало, а те, що Путін користується, власне, ВС РФ користується з позиції Трампа, який тисне на Україну, щоби та доводила свою приверженість міру. Ну, власне, щоби не воювала. Україна не може зараз би активні дії були потрібні, як і в хокеї, як і в футболі, в фінальних матчах, ну, пенальті ж, якщо і будуть, то тільки з боку москвинів, і їм пробачать пенальті в наш бік. А нам доведеться грати в останні хвилини раунду, і треба було б грати зараз активно, як вони. Воно їм нічого, крім ритуальної цінності, не дає, так само і наша оборона в цих от ритуальних боях. Це мені нагадує останні дні Першої світової, на жаль, ніякої іншої цілі, окрім ритуальної, ці бої, на жаль, не мають, а кров проливається. Це коли я це кажу, це геть не те, що каже Трамп, щоб ви розуміли. Але треба доказувати приверженість міру, і через це така напружена позиція Зеленського: здасть його захист чи не здасть, підтримає чи не підтримає, підтримає як само. Ми бачили його напружену позу у усіх сьогоднішніх перемовинах. І я тут займався канелюром на ручці чого ножа на черені, і тому не знаю, наскільки йому це вдалося. Ще я сьогодні говорящих голів не слухав. Обмежився тільки кремлінологією і от цікавим дослідженням нашого Генерального штабу, як він, власне, бачить війну, активність противника, як він визначає на цих напрямках, як він, власне, бачить війну зі своєї точки зору. Це нам дуже важливо, не так часто ми можемо заглянути. Ще раз вам покажу. О. От зверніть увагу на різні ділянки. О, о, о.
На все це доводиться відповідати пасивною обороною, тому що Трамп тільки і шукає приводу нас в чомусь звинуватити, як ви розумієте. Три причини, я скажу, такого характеру бойових дій. Не дуже є кому, не дуже, навіть чотири, не дуже є як рішення нові знаходити, не дуже є чим. Все-таки де наша кавалерія і наскільки б її хватило. І Трампушка. Ви розумієте, все-таки страшнувато, що йому збріде. Ну, ви чули всі його бредні, не буду їх переказувати. Єдине, що мені обнадійливим сьогодні здалося в утечках, це якийсь маловероятний обмін. Нарешті американці проронили золоте слово, як Таміло, все-таки вміють ці тварі. Ну, я не думаю, що вони паузу тримали. Я думаю, що вони в останній момент визначилися, що вони не підтримують окупацію решти областей України. Благодетели, отцы родные. Не підтримують, розраділись. Ви раніше не могли розрадітися цими заявами? Чи ваш Трамп очікував, що викрутить руки Зеленському і ми здамо території? Розумієте, той от цинізм, ця неможливість, небажання відразу зайняти якусь позицію, оголосити про неї. Так про що ми маємо думати? Що вони займали в інтересах дипломатії, не оголошували, чи вони сподівалися, що Україна зламається, здасться, що вони цей подарунок зроблять Путіну? І тепер вже ну, коротше кажучи, підлі переговори за мир, але якими вони мають бути на підлій війни з підлим противником, підлими союзниками. Ну, ясно, що такий єдиний промінь надії, власне, промінь зацікавлення, наголошу ще раз, хто не почув мене серед цих відступлень, якийсь обмін територіями, що Америка пропонуватиме обмін територіями, але не певно, що Росія на це піде. Це що, ми маємо обміняти електростанцію, з якої постачатимемо окуповані території, на шматок чого? Обмін чого і як? Хто буде у вигоді від цього обміну? Що на що, кого на кого обмінюватимуть?
Побачимо, что.
Ну, я би обміняв би Аляску на Чукотку. Ну, правильно, це розумно. Якщо Чукотка належала Америці, в принципі, через торгівельні інтереси, то і Аляска має належати Росії. Це їм би личило, я скажу, такий обмін території їм би личив. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.
А я хочу сказать, что Европа будет нам помогать. Конечно, не так, как нам хотелось, но будут, потому что если они откажутся в помощи нам, то значит, они тоже за Трампушку.
Да.
А, ну, вроде пока они.
Ну, це можна зразу сказати, сьогодні ж бредили вибачте на слові, пястами.
Правильно, це як литовською нормальна станція Бездони, ви ж знаєте, як вона називається, Бездоніс. Я скажу, що от, ну це де Пілсудський напав на потяг, це ви не знаєте цього. То не штука трапить крука, каже, а не навіть сові в голові, але штука в цілком свіжа трафить з бездан до не свіжа. Ну, так як він з розбійника став політиком. Ну, що я можу сказати? Поляки знову несуть свою пястовщину, кажуть, ми зробимо у польське військо. Військо у вас уже є українське, ви б мали б його підтримувати. Вони катяться, я скажу, що, Асенька, ніхто нічому не учиться, їм тепер пястовщина. Коли їм останній раз пястовщина приходила в голову 45-го, ви знаєте, 55-го року, чим це для них закінчилося, я скажу їм эту пястовщину из мозгов не обучаемые. Ви розумієте, що один сосед на сході, що другий на заході необучаемый. Це ж Господь дав придурка. Ви знаєте, єдине, що мене примушує з цим миритися, сказати вам таємницю, що ми точно так же не обучаємо.
Да.
Яке бреде, таке й здибує. Бай.
Лайкайте, поширюйте, підтримуйте. Будем вам вдячні. Бай.